Вітаю шестикласників на уроці української літератури. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота й тему уроку. Володимир Арєнєв. Повість «Сапієнси». Прошу вас визначити свій емоційний стан на початку уроку. У робочому зошиті намалюйте відповідного кольору квадрат-смайлик. Сподіваюся, що ви вже всі прочитали пригодницьку науково-фантастичну повість Володимира Арєнєва «Сапієнси». Тому пропоную виконати такі завдання. Інтерактивна вправа. Відскануйте QR-код, перейдіть до вправи. Перегляньте відеоконтент, який 6 разів зупинятиметься. На екрані з'являтиметься питання. Дайте письмову відповідь на нього і натисніть кнопку «Далі по відео». Цікаво? Тоді до роботи! Наступне завдання – онлайн-гра «Літак». Уміло керуйте літачком, щоб якнайшвидше зібрати правильні відповіді. Насолоджуйтесь грою. Ну що, сподобалась вам гра? А зараз попрацюйте з робочим зошитом. Метод піраміда образу. Намалюйте великий трикутник, поділіть його на 6 частин. У кожній занотуйте відповідну інформацію. Підказки знайдете поряд з кожною частиною трикутника. Розфарбуйте їх різними кольорами. Отже, пропоную охарактеризувати за цим методом головного героя твору Мишка Неборака. Ще одне цікаве завдання. Потрібно скласти онлайн-пазл, а відкрите зображення хай надихне вас до створення кодексу, тобто книги правил справжнього зореплавця. Спробуйте. У вас усе вийде.
Діти, проаналізуйте, як ви працювали на уроці за допомогою методу "Веселка", усно відповівши на питання. Домашнє завдання. Виконати онлайн-тест. Бажаю успіху!